Вітаю вас! Навіть у важкі часи у людини має бути свято. Свято для того, щоб зарядитися енергією та позитивом для нових звершень. Свято для того, щоб діти, наприклад, наших героїв, які захищають Україну, його також відчули. Мабуть, саме через це читачі Кременчуцької газети в рамках конкурсу «Обирай найкращих» запропонували таку ось, скажімо, номінацію «Обрати найкращого аніматора нашого міста». За підсумком голосування на сайті Кременчуцької газети, а це народний конкурс, переможцем стала Марія Гавриленко, аніматорка дитячого клубу «Хеппі Ленд Кременчук». Сьогодні вона у нас в гостях, ми нарешті вручаємо їй цю почесну нагороду і, звичайно, ми запишемо з нею інтерв'ю для того, щоб ви дізналися про роботу кременчуцьких аніматорів.
Дякую.
Вітаємо вас з цією нагородою.
Дякую, дуже дякую. Ура! Уху!
Доброго дня!
Доброго дня.
Приєднуюсь до вітань у перемозі в нашому конкурсі.
Дякую. Дякую.
Почесне звання «Народний найкращий аніматор Кременчука». Марія, хто повідомив вам про цю новину і що відчували в цей момент?
Повідомили знайомі, друзі, які, мабуть, за мене голосували, бо коли почався цей відбір, мені скинули силочку: «Маша, ти ж розумієш, що це найкращий аніматор, треба голосувати за, за тебе». І я дуже вдячна була, що всі і родичі, і знайомі, і всі мої і колеги, і мої клієнти голосували. І тому я дізналася від родичів, від знайомих, що Маша, вітаємо тебе. А потім вже написала Кременчуцька газета мені редакція, <laughs> що вітаємо, да.
І ось сталося ще одне свято, так?
Да, да, для мене тільки.
А, да, да. Скільки до цього років ви працювали, як усе почалося у вас?
Е, ну, скільки років? Вже, мабуть, займаюся дванадцять-тринадцять років. Чесно, не підраховувала точно, але е, мені вже за тридцять, і я е, працюю дуже багато.
Угу. Угу.
Ну, я, я вважаю, що дванадцять-тринадцять років це дуже так е, достатня кількість.
В одній справі, так?
Да, в одній справі.
Угу.
Е, почалося все з того, що я з самого дитинства любила танцювати, щось, якісь конкурси влаштовувати, е, робила вожатою в лагерю з дітьми. І так почалося, що я цю, цю діло до дітей, цю справу до дітей, і почала працювати в клубі спочатку, в дитячому, а потім зрозуміла, що Маша, стоп, ти що, сама не зможеш? І сама потихеньку відкрила свою дитячу студію.
За спеціальністю ви хто?
Я менеджер організації.
По професії? А, ось так.
Да, менеджмент організації, тому трошечки організовую, але <laughs> в трошки другому направленні.
Ну, у вас, мабуть, багато співробітників, багато колег. На вашу думку, на аніматора потрібно вчитися?
Угу. Угу.
Чи це просто в крові?
Е, ну, що, можна навчитися. Мої колеги, всі, хто приходять, зі мною працюють, звісно, проходять трошечки навчання. Е, це Потрібно розповідати, що потрібно робити, е, як з дітьми поводитися. Головне, е, не соромитись цього, і головне бути з дітьми на одній хвилі. Ти будеш з дітьми на одній хвилі, і все, діти, діти будуть тебе розуміти, поважати і будуть з тобою грати. У нас же діти різні бувають. Бувають три роки, бувають і тринадцять. З тринадцять вже ти не побудеш там щенячим патрулем, і потрібно бути з ними на одній хвилі. Тому я думаю, що трошечки потрібно цього якась практика навчитися.
Практика і розуміння цієї навіть психології, да, дитячої, мабуть.
І розуміння, да, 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 да.
А що зараз найпопулярніше для дітей? Що викликають, що просять?
Е, ну, дивіться, е, в нас є декілька категорій. Це я так е, р- м, розташувала. Маленькі дітки, це два, три, п'ять років. Е, це вже більш дорослі, шість вісім років, і вже самі дорослі, е, там вісім тринадцять років, які ще влаштовують для них.
Угу.
Для маленьких більш діточок мишки Міні Маус, Щенячий патруль. Для більш дорослих Венздей. Я чорненька якраз. Венздей, поняшки. Для хлопчиків це, можливо, там Майнкрафт, трансформери. І для більш дорослих це вже челендж паті, які ми е, не вдягаємо на себе ніякі костюми, але це сучасні костюми, це топіки, якісь рвані джинси в якомусь стилі, кожані юпочки.
Кей-поп, мабуть, і так далі, да?
Да, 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 да.
Угу.
Всі оці корейські танці, да.
Да, да. А доро-, для дорослих аніматорів бувало таке, що запрошували?
Е, Для дорослих, е, ну дивіться, е, коли в нас надходять новорічні свята, я працюю ще й для дорослих.
Да.
В нас є, раніше був Дід Мороз зі снігу, зі Снігуронькою, але зараз так трошечки люди, бачите, ну, що Дід Мороза трошки відсторонили, тому у нас Санта-Клаус або Дід Морозенко, і який приїжджає і на корпоративи для дорослих. Завжди на вау це проходить, тому що ми ж не влаштовуємо дитячі конкурси. Вже більш для дорослих, це компанія дорослих, тому... А саме аніматорів, феї там чи фіксики для дорослих ні.
Е,
Ну, а що ми будемо робити?
Але, але більш такі при, пристосовані до свят, до дат, да?
Да, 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 да.
А як з повномасштабним вторгненням ви помітили? Зменшилась кількість викликів чи зменшилась, а потім знову зросла?
Мгм. Е, Спочатку зменшилось. Я навіть всім своїм клієнтам дуже багато, у нас стояв свято на двадцять четверте лютого, і, на жаль, так вийшло, що навіть два свята в нашій студії. Я повернула е, оплату всім людям, всім своїм клієнтам на ті свята, які були розписані на цей місяць.
Угу.
Звісно, ну, спочатку, мабуть, у всіх був шок і Ніхто не замовляв, було таке затишшя, а потім вже трошечки до літа, це, мабуть, так, і потім вже влітку люди почали, а що життя продовжується, діти – це наше найголовніше, і діти – це святе, я так вважаю. Дітям, діти не винні, що почалося у нас таке страшне горе, і дітям я маю, ну, я думаю, що дітям потрібно, хоч маленьке, почалося все з дому, бо люди боялись виїжджати, на дом, біля під'їздів, так, так, на якось дитячий.
Угу, угу. Біля під'їздів, да, я бачила. Угу, угу, угу. Тобто по- потрішку люди відходять від цього всього шоку, так, і...
Угу. Да, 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 да. Уже трошечки, ви знаєте, складно, звісно, коли приходить компанія дітей, ми десь в кафе або і лунає повітряна тривога.
Угу.
Ми, звісно, що всі вже слідкуємо за якимись новинами. Якщо є якась загроза саме для Кременчука, то, звісно, ми беремо всіх дітей. Навіть мами трошки так, знаєте, нервують і «а що робить?» І у нас питають. Ми, ми в костюмах, звісно, так, стоп, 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 в ігровій формі, і діточок ведемо або спускаємо в цокольне приміщення, або в укриття найближче, або там, де нема вікон.
Угу. Угу, угу.
Ось так.
Угу. Для безпеки, щоб все-таки було спокійно і батькам, і дорослим.
Для безпеки, да. Угу. Да, ну ми ж не можемо так, стоп, закінчуємо свято і на цьому до побачення. Куди? На вулицю виганять, то...
Мгм. Марія, ви назвали декілька категорій, як діткам проводите свята.
Угу. Угу. Угу.
А розкажіть ще, е, який спектр, можливо, там у вас є якісь хімічні досліди чи е, танцювальні е, квести.
Угу. Угу.
Що ви пропонуєте? От, які таланти у вас і ваших колег?
Е, пропонуємо все, що зможемо, все, все, що вміємо, те й робимо. Квести, будь ласка, є квести в піратському стилі, в парку, шукаємо сундук.
Так.
А колись наш сундук цей запрятали в такий сундук, і його хтось вкрав. Поки діти добіжали, він був наповнений монетами цими шоколадними, подарунками, <laughs> мама для всіх дітей. І ми прибігаємо, його просто нема.
Що ви робили?
Нас що? Е, викручувались, ага, це, мабуть, Джек Воробей, це було в Придніпровському, ну, у нас парку. Я кажу, ага, ви бачите корабль, ще тоді був корабль, пам'ятаєте, по Дніпру плавав.
Угу. Да, да.
Я кажу, бачите цей корабль, це, слава Богу, що він там стояв. І мені, знаєте, як так, оп, лампочка, цинк загорілась. Кажу, це, мабуть, Джек Воробей. Всі діти до цього корабля. Я говорю, стоп! Ми ж не можемо всі напасти на нього, як він нам <laughs> віддасть той сундук. Е, вже трошечки щось придумували, друг на друга дивимося з мамою. Ага, що? Ага, щось, щось, щось придумали їм, сказали, що це Джек Воробей. Поки я їм розповідала, мама бігом зловила одним глазом я на маму, що треба бігти в магазин, щось куплять.
По нові
Да, а ми, ага, це із-за того, що ми не виконали ще одне завдання. І ідіть сюди. І вони, ага, все, і треба їх зав, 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 за, за, заінтересувати, пані, ну, щоб вони, ага, щось ми не виконали, і поки
Тобто головний талант – це бути кмітливим, так? В такому випадку.
кмітливим. І бувають з дітьми, дуже часто бувають такі ситуації, екстрені, сос, як їх назвати, що ага, мама там, виносим торт, а свічки де? Мама, ой, свічки, там щось, ага. І, або торт з'їхав, половина торта. То ми вже треба трошечки щось видумувати, щоб дитина, це у дитини свято один раз на рік буває. Щось вигадуємо.
Торт з'їхав, які ваші дії?
Торт з'їхав, у нас є адміністратор, коли ми працювали на студії, вона бере лопаткою, трошечки так чик-чик-чик замазала, як штукатурочка, чик-чик, самим кремом, раз трошки поправила. Дівчата, торт з'їхав, обережно ми виносимо, нічого не кусаємо. Зазвичай дитина кусає після цього і цілує таким муа, смачним солодким поцілуєм своїх батьків, друзів, сестричок. Торт, ага, з'їхав, ми його не кусаємо, обережно несемо, ми його так чик-чик-чик-чик-чик, тоді обережно вдвох виносимо. Зайка задувай, вона задуває, о, і улітає тортик, тому що срочно треба його розрізати на самі смачненькі кусочки. Все, дитина навіть не зрозуміла, що він з'їхав. Ми якось так чик-чик-чик.
Тобто доводиться е, призвичаюватись до ситуацій, вчити танці, і корейські в тому числі, так?
Да, треба. Да, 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 різні.
З останніх ваших навиків який? От, наприклад, що останнє вчили?
Е, це, ви знаєте, TikTok челенджі. От, знаєте, оце всі ми зробили нарізку TikTok челендж і поїхали різні нарізки і танцюємо їх з дітками.
Та, да, зараз найпопулярніші. Да.
Ми показуємо, діти повторюють, навіть якщо там якісь рухи трошечки не, не так прям совпадають, то діти нічого, діти підлаштовуються, а там вже отак, тоді ми за дітьми повторюємо. Ну, якось.
Тобто ваш девіз от в даній професії і по житті.
Наш девіз. Діти – це святе, і дітям потрібно свято.
А що в майбутньому плануєте? Є якісь найближчі плани?
Е, да, моя най, най, моя най-най, е, головніша мрія, най-сама-сама з-, закінчилася війна і е, відкрити свою студію.
От цей рік, да, да, да.
Саме свою. Я так хочу, у нас щось мені з цими студіями не дуже везе. Одну відкрила, трошки побула, закрили, другу відкрила, нас закрили. Почалася війна, було дуже незручно. І, і відкрити свою студію дуже круту, класну. В мене вже за дванадцять років дуже багато клієнтів, які хочуть: Маша, ми хочемо до тебе приходити, а не тебе приглашати до кафе, в дитячі. Ми їздимо, ми співпрацюємо з різними дитячими клубами, але хочеться своє, і щоб до себе, щоб приходили і
Угу.
Ну, в студії, щоб у нас це було, на нашій території. Таке маленьке.
Аніматорську таку вітальню, так?
Да, да.
Вже, е, наприклад, і назву б могли б?
Є в нас назва, да. У нас є назва Happy Land.
Є, так?
Happy Land. Наша.
Спектр би весь назвали, який би ви б хотіли, щоб був у ре- в відео?
Е, ну, я думаю, да.
Да?
е, х- І хотіла ще розповісти, що ми проводимо ж не тільки свята за гроші, а дуже часто ем, ми е, в- влаштовуємо волонтерські свята.
Так.
Я дуже на багато святах, е, саме волонтерських. До повномасштабного вторгнення ми влаштовували в парках, приїжджали, аквагрими малювали, це все було безкоштовно. І влаштовували для діток-переселенців, це вже після, е, коли почалося повномасштабне вторгнення, дітки приходили до нас в студію, ми робили слайми, різні ці е, дітки з окупованих територій. Ми влаштовували, набирали групи з різними волонтерами, ми співпрацюємо, і вони виходять або на мене, або я їм пропоную, і ми влаштовуємо для діток.
Останнє питання.
Угу.
Ви даєте натхнення, надихаєте, вносите позитив. Де беруть е, ведучі, аніматори, організатори, де беруть натхнення, звідки, як перезавантажуються і е, де набратися позитиву в теперішній час?
Ой, ви знаєте, <laughs> такий грудень у нас був дуже, ось приклад такий, грудень був дуже насичений. І е, як мій чоловік каже, я заміжня і дитина в мене є. То, ну, може, думають, що ага, у аніматорів е, мишки Міні Маус нема дітей. Ну, є, є в мене і сім'я, і дуже тяжко, коли ти віддаєш дітям чужим, а потім приходиш ще до своєї діти-, дитини, і їй треба ще віддавати. Я стараюсь це, щоб моя дитина не була так. Да, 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 да.
Розмежовувати, так? Угу.
Е, і м, вже й забула, як, як відпочити. Місяць ми працюємо, оце грудень у нас дуже був, бо новорічні свята, і місяць мені потрібен відпочинок.
Угу.
Це я проводжу з сім'єю, е, десь ми гуляємо, десь ми, е, раніше до повномасштабного вторгнення ми їздили кудись, щоб трошечки морально відпочити мозгами.
Угу.
Хоча вже третього січня в нас було вже свято два. Тому немає, немає часу на відпочинку. Треба дітям дарувати радість. І я... Мені, я від цього заряджаюся. Я так люблю, коли діти віддають тобі. Я їм віддаю, а вони мені віддачу. Знаєте, як це, як батареєчки.
Да.
Чикс. Ну, якось так.
Супер. Дякую вам.
Угу. Дякую вам.